Розпочнемо з питання про те, якими ж повинні все-таки бути дії в сім'ї, де в одного з її членів були виявлені ознаки залежності від алкоголізму.
Да, це дуже важливо. Якщо люди добре слухали і по тим ознакам, які я назвав, що таке перша стадія, що таке друга стадія, що таке третя стадія алкоголізму, і вони вже побачили, що в них в сім'ї, в когось із членів сім'ї точно є такі ознаки, то що далі робити? Ну, перше, треба е, визнати, що так, в нашій сім'ї така людина є. Визнати. А коли вони вже це визнають, от члени сім'ї знають, що чоловік в них чи син став алкоголіком першої стадії, чи став залежним другої стадії, чи став наркоманом по цим ознакам, які я назвав. І от коли вони це визнають, от тоді можна далі йти. І по-друге, щоб сама людина, яка, може, себе так проаналізувала, теж визнала. Так, я алкоголік першої стадії, і мені треба щось робити. Але треба, щоб вони це визнали. Бо якщо вони цього не визнають, або в сім'ї ще не побачать, що є така людина, вже залежна, має проблему, а скривають, нічого не може вийти з цієї ситуації.
Проблема.
Оце так буває в такій сім'ї.
Скажіть, будь ласка, на чому ж все-таки тримається залежність від алко- від алкоголю?
От залежність ця, вона тримається на таких, якщо так роз, розбити, на таких трьох стовбурах. По-перше, ота запрограмованість, яка є в людині, в особистості, оце перший корінь, який тримає людину, що вона стала залежною. І от ми поетапно показували минулий раз, як вона ставала. Другий стовбур, який теж тримає цю залежність, що вона не зникає, це те, що залежить від сім'ї. Що з сім'ї таке відбувається, що людина залежна від алкоголю, що вона травиться цією отрутою, що вона вже на першій стадії або на другій стадії. І третій стовп – це держава. Щось відбувається таке в державі, що дуже багато людей в державі є таких залежних. А це може бути і традиції, це можуть бути і звичаї, це може бути, що на свято це можна, і сама держава сприяє тому. Піднімає хоч акциз, але цих ганделиків у нас є на кожній вулиці. Тобто вона сприяє тому, щоб воно поближче було до споживача, до цих людей, які залежні від цієї отрути.
Я
Жінка приводить свого чоловіка. Будь ласка, звільніть від його, від цієї залежності. Він залежний від алкоголю, чи він залежний від наркотиків. І зараз дуже багато. Мама свого сина, чи жінка свого чоловіка приводить, чи там приводить брата, чи наоборот навіть сестру, бо є і така, і така категорія. І от дивіться, що відбувається. І є дуже багато помилок, які робляться в цій сім'ї. Бо я сказав, що на другому стовпі тримається теж ця залежність.
Іменно від залежності від сім'ї. І дивіться, яка ситуація, коли в сім'ї з'явилася така людина. Алкогольна залежна, наприклад, перша стадія чи друга стадія. Коли приходить людина п'яна, отруєна алкоголем, додому, жінка ясно незадоволена, мати незадоволені, діти незадоволені. І тут перше, що змінюється, міняються емоції. І перша емоція, яка виражається на обличчі мами, чи жінки, чи дружини, гнів. Гнівається, чому ти прийшов такий? Чому ти не тверезий? І от коли цей гнів, і він постійно, бо людина постійно, а залежна людина це постійно вона вже починає вживати. Чи там він може бути в запої два дня, або три дня, або тиждень в запої, а тиждень не в запої. І жінка, скільки він раз приходив таким, має таку емоцію – гнів. Друга емоція негативна, яка знов з'являється в цій сім'ї – страх. Страх за нього, страх за себе і страх за сім'ю. І цей страх постійно присутній в цій сім'ї. Третя, якась, знаєте, що я щось не доробила, я щось не, щось не додала. Тобто вони е, думають, що це я винна. Вину вони на себе всю беруть. Розумієте? І от більше емоцій негативних. Оце перше, що з'являється в такій сім'ї. Перше, що людина отримує негативні емоції. Позитивних емоцій вже в цій сім'ї нема. Вже нема ласки, нема вже любові, нема вже, розумієте, оцих нормальних позитивних якостей людина вже не отримає. Оце перше, що з'являється, щоб люди знали, емоції йдуть негативні. А коли негативні емоції, відповідно, і інші гормони такі виділяються в людині. А коли адреналін виділяється, то травний, можна сказати, травна система гірше працює. І туди болячки виникають. Дуже багато болячки. І отримують, що саме інтересно, ці болячки в першу чергу не той, хто вживає алкоголь, він само труїться і у нього, а оточуючи від того негативного стану, який є в цій сім'ї.
Оточуючи.
Друга негативна е, така риса з'являється в цій сім'ї, що вони починають думати, ми його ще можемо спасти, контролювати. Повніший контроль. Контроль, куди пішов, контроль, чи приніс зарплату, контроль, з ким він там спілкується, контроль, кому позвонив, що сказав. Оце контроль, можна сказати, це гіперопіка. Оце друга, можна сказати, така е, негативна риса, яка з'являється в цій сім'ї. І оця сім'я починає його контролювати. А ніхто, будь-яка людина, яка є в сім'ї, ніхто не хоче, щоб його так контролювали. А коли його чим більше контролюєш, тим більше він починає травитися алкоголем. Бо він не любить цього. Ніяка людина, він має волю, в нього є якась територія, яку він хотів би, щоб він міг би собою сам управляти. Але із-за цього це одна теж із причин, що вони не ту тактику вибрали, як правильно вести. Третя причина ще є така, що вони стараються тепер жити не своє життя, а життям його. А ви розумієте, а нам Бог дав кожному своє життя, і кожному своє призначення, і кожен повинен прижити, прожити своє життя. Не можна жити за двох, і за себе, і за нього. А так як це неможливо, тоді вони від своїх потреб відзвільняються. Мама або ж дружина звільняються і починають тільки ним життя жити. Не можна жити його життя. Треба жити своїм життям. Оце теж одна із причин. Розумієте, що оці основні причини, які виникають в такій сім'ї, коли з'являється алкозалежна людина, який або алкоголік першої стадії, або другої стадії, або наркоман. Оце такі неправильні вчинки, які робляться в цій сім'ї.
То як же ж правильно все-таки будувати відносини в сім'ї, де є залежна від алкоголю чи від наркотиків людина?
Як правильно поступити? Ви знаєте, от коли привели мені, одна дружина приводить свого чоловіка, каже, я попрошу, можете його так звільнити від цієї залежності? А в нас є методика, я говорю і тут, як можна звільнитися від цієї залежності. Але що саме інтересно, вони кажуть, ви його вилікуєте, а мене не треба. Хочу сказати, а перша проблема, знаєте яка? А я кажу, а ви самі то вживаєте? Ну я то помірковано, я чуть-чуть, а в мене він алкоголік, він то вже все, в нього вже міри нема, а в мене то міра є. І як ви хочете? Ви хочете його зробити тверезником? Скажіть, будь ласка, а ви уявляєте, що він стає тверезником, а ви далі помірно питущою будете? Чи може той алкоголік дивитися на помірну питущу жінку і сказати, слухай, а ти сама то травишся, що ти мене хочеш зробити тверезника, а сама яка? І от перше, що треба зробити, перше, що я вважаю зробити, що поки жінка не стане на шлях тверезості, вона не, прає, не має права морального приводити, щоб людину зробити тверезою. Не має морального права. Бо тому що починати треба з себе.
Почати потрібно з себе.
Оце перший крок. Вона думає, то що ви до мене пристали? Ну, то я нормальна жінка, я культурно собі спокійно, в мене символічно, ніяких питань. Та ні, тут особливий випадок. Минулий раз я чітко сказав, якщо людина має першу стадію алкоголізму, його не можна повернути назад в системне вживання алкоголю, тобто, щоб він помірно вживав. Уже така людина не може вже ніколи нормально вживати це. В нього тільки один шлях Це стати тверезником. Бо тому що якщо ти маєш першу стадію алкоголізму, воно через п'ять років стає другою стадією, і через п'ять років у нього третя стадія. Якщо в нього ще є міцне здоров'я, бо до третьої стадії мало хто доживає. І тому я вважаю, перше, що прошу, не можна чоловіка, а вони що роблять? Дивіться, яка гіперактивність, чи опіка робиться. Вони його водять в церкву, вони говорять до яких бабусік, вони хочуть його закодувати, вони хочуть його там на якомусь викатаному яйці, так сказати. Водять, щоб як його тільки спасти. А вони неправильний шлях вибрали. Треба спочатку самі звільнитися. Треба піти до Господа, свічечку поставити і помолитися за своє здоров'ячко. За своє, Господи, дай мені, а потім другу свічку за нього. А не тільки за нього, за своє, а за своє здоров'я забути. І за свою душу. Вони його душу спасають. Та ніколи вони його душу не спасуть через себе, коли вони неправильно роблять тактику і дію. Друге, що я вважаю зробити, це себе. Бо тому що треба на такий момент, коли він більш-менш вийшов з запою, або може слухати, але вам хочу сказати, що такий момент, щоб вони знали, що з, з роками, з роками, от коли в нього запой пішов, або той залежність пішла, людина роздвоюється на дві половинки. У нього є здорова частина особистості і є хвора частина особистості. І от тут якраз треба чітко знати перед тобою, хто зараз знаходиться. Чи це людина особистість з здоровою частиною, чи це людина з хворою частиною. І як правильно себе поводиться в цій ситуації. Оці знання якраз собріологія дає. Щоб коли прийшла людина або в сім'ю зайшла, то якраз мама або дружина повинна зразу реагувати. Як правильно говорити? Бо тому що, знаєте, є е, гріх, а є грішник. І от мама повинна грішника любити. Який би він там син не був, вона його любить. Який би чоловік не був, але спочатку дружина його любить. Але з часом любов уже не така. І дивіться, що відбувається. Що грішника самого я люблю. От люблю, коли він каже, ти знаєш, я хочу звільнитися. Ти знаєш, я хочу виховувати дітей. Ти знаєш, я хочу разом з тобою бути. Ти знаєш, я хочу працювати. Ти знаєш, я хочу в будинку щось зробити. От коли він ці речі говорить, от тут якраз дружина чи мама повинна підтримати. А коли тут отак клац, і пішов в запой, і прийшов після цього весь не в тому стані, тут уже прийшла хвора частина особистості, уже друга. А от з такої треба говорити зовсім по-іншому. Тут не можна його обхажувати, тут не можна його вже гладити, годувати, не можна. Людина, якщо бачить, що ви його обслуговуєте, якщо вона бачить, що ви, який би він в якому стані не прийшов, ви взяли, щоб діти не бачили, давай швиденько тут приберемо, Ні, цього не можна робити. Оце дуже велика помилка, яку роблять якраз члени сім'ї відносно цієї людини. І тому я хочу запропонувати таку тактику, або, знаєте, є така методика санкції проти оцеї хворої частини особистості. Про здорову частину особистості ми його любимо. А от як вести правильно проти оцеї хворої частини особистості. Треба знайти той момент, коли він більш-менш як здорова частина спілкується адекватно, коли він не п'яний, коли він після запою вийшов, трошки відійшов, і от ви сідаєте і з ним спілкуєтеся. Знаєш, милий, дорогий, я бачу, що ти помираєш, тому що шлях, вона вже прослухала нашу лекцію, прослухала нашу передачу, який шлях він вибрав, що він вже знаходиться на першій стадії, а назад дороги вже нема, буде друга стадія, а потім смерть. І вона чітко й говорить, і по цій дорозі алкоголізму з тобою рядом я йти не хочу. От жінка не хоче йти разом з тобою. І повинна вона далі. Я не хочу із тобою йти до цієї смерті. І сприяти цій смерті. Не хочу. Я хочу нормальну сім'ю, я хочу, щоб у нас все було добре. Оце вона тихенько собі такий текст підготує. Бачите, я так потихеньку говорю, щоб кожен собі міг собі дещо занотувати, як правильно себе повести і як спілкуватися. І потім говорити наступне. Ти знаєш, я читав або бачила, або знаю, що якщо ти звернешся от до такого спеціаліста, або у нас є, наприклад, е, Твереза Славутчина, а у них там є курси, де можна звільнити від залежності. Або в нас є е, нарколог, який може зняти в тебе хоча б цю залежність спочатку, симптоми, ну, хімію, почистити тебе, а потім ти психологічно пройдеш оці курси. От я тебе прошу, піди туди і, ну, не тим шляхом ти йдеш. Але треба тут чітко говорити, що якщо ти протягом трьох днів, слухайте далі, оця санкція пішла, бачите, ти вже даєш установку. Якщо ти протягом трьох днів не звернешся до спеціаліста, а ви наперед з ним домовилися, от до того, який я тобі сказав, так? А тут є в Славуті, я знаю, що і в, в, в районній лікарні є одна наш спеціаліст, яка може, реаніматолог, яка може, так сказати, і почистити, і вона тверезниця нашого е, громадської організації «Твереза Славутчина». Так, якщо ти туди не звернешся, то тоді я поговорю з усіма своїми нашими членами сім'ї, всієї родини, і, і з дідусем, з бабусею, з сестричкою твоєю, там, всіх, хто в авторитеті. І скажу, що у нас така біда. У нас з'явилася алкозалежна людина. Ви знаєте що? От коли в сім'ї є от така проблема, це якби це, ну це наша внутрішня проблема. І ніхто не хоче її розкривати. Ну це наша сімейна, ну для чого її виносити на вулицю? Хочу вам сказати, якщо людина є алкозалежна, то де би ви не скривали, вже всі давно знають.
Але ти даєш чітко йому установку. Якщо ти мене не чуєш, але ти знаєш, ти не думаєш, що я не тебе боюся або я тебе люблю. Я тільки раді спасіння твоєї душі і твого тіла хочу тобі допомогти. І тому я до них звернуся, що в нашій сім'ї от така є хвора людина. Оце перший крок треба зробити. Тобто ти з ним поговорив, а потім всім родичам, через три дні, якщо він не звернувся, береш і даєш інформацію. В нашій сім'ї є така людина. Тому треба так і так відноситися. Адекватно. Нічому йому не допомагати, ні в чому. Ні на випивку не давати, на закуску не давати, нічого не давати, борги не виплачувати. Бо в нас є ще така проблема серед... Е, це співзалежні люди називаються. Сім'я, родина. Що таке співзалежність? Якщо в сім'ї є залежний від алкоголю, а ці вже залежні від нього, це називається співзалежність. А співзалежні чому? Що вони починають його гіперопікою, тобто починають якось допомогти, думають, а ну давай туди, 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 і ми... Ні, вони неправильну тактику прийняли. А він бачить, що за ним опікуються, а він ще більше таким стає. А вони його сприяють, а він ще більше алкоголіком стає. А він з першої стадії переходить на другу, а потім з другої на третю. А коли в кінці другої стадії біла гарячка і ганяється за цими членами, а як сім'я ушла, то за мамою, за тою пенсією, бо треба йому похмелитися, то я вам скажу, це не подарок, це ненормально. Бо вони не ту тактику прийняли. Не можна ніколи цю хворобу, ту хвору частину особистості обслуговувати. Скажу, та я його люблю, як я можу? Кажу, та ні, ця любов, деколи буває, знаєте, е, треба знати, що можна, якщо вона веде до смерті, то ця любов ненормальна.
Зрозуміло. Юрію Григоровичу, у нас дві хвилини до кінця передачі.
Розумієте?
Будь ласка, так.
То я швидко хочу пройтися, інша наступна санкція. От дивіться, перша санкція, ви кажете родичам. Якщо до родичів на нього не попливало, то через три дня ти кажеш, а тепер я скажу всім своїм сусідам. Щоб всі сусіди теж знали. Бо тому що він в сусідах або з ним разом травиться, або зичить гроші. Але що саме інтересно, сусіда позичив гроші, а здачу, а борг віддає або жінка, або мама. І я скажу, не давати. Це друга тактика. Якщо це не сподобається, то через три дня я обов'язково піду до дільничного інспектора. І скажу, що мій чоловік такий-то, такий-то, прошу провести профілактичну роботу, бо я його люблю. Я його ненавижу, я його люблю. Але хочу, щоб він не наробив скоїв якісь там правопорушення у сім'ї, щоб ні на кого не напав, щоб нікого не збив, щоб когось там не зловив якісь там правопорушення. Тільки за то, і тільки за те, що я тебе люблю. Наступний етап – звернутися до, до гаїшника. Сказати, ви знаєте, він деколи за кермом буває п'яний. То я хочу звернутися в зв'язку з тим, що я його люблю, а він деколи сідає п'яним за кермо, щоб він Д Т П не зробив, щоб він когось не збив, щоб він сам не вбився. Тому проведіть профілактичну з ним роботу. І візьміть цей номер до уваги, що якщо буде їхати, обов'язково зупиніть, чи він п'яний за кермом. Тільки за те, що я тебе люблю. А якщо і це не підійде, тоді скажу, дорогий, якщо ти На сусідів не реагуєш, на родичів не реагуєш, на ГАІ не реагуєш, на дільничну не реагуєш. А ви скажете, слухайте, ви щось таке жорстко говорите? Да, це санкції, вже іншої міри нема. Ви тоді кажете, тоді я тобі буду три дня давати тільки макарони і чай. Більше я тобі нічого не даю. Через три дня, якщо ти не знову не звернешся до цього спеціаліста, який там сказав, от тоді я тебе повністю забороняю тебе обслуговувати. В чому прийшов, обригався, сам візьмеш, відкриєш і сам будеш себе об, обстірувати і все. Не буду тебе. А якщо і через три дні і ти знову таки прийдеш і не підеш до спеціаліста, тоді я піду і нехай наші рахунки пополам ділять. І останній момент – розлучення. Через три дня. І оці санкції, хочу сказати, якщо один, два, три санкції ви зробите жорстко, чітко, кожні три дня, скажу, людина міняється. Міняється, вона бачить, що нема кого його обслужити. Розумієте? Оце один з виходів. І тому я рекомендую, шановні батьки, як би ви не любили своє чадо, чи як ви не любили свого чоловіка, рано чи пізніше, якщо він буде на другій стадії, він з вами розлучиться. Розумієте? Він розлучиться і буде жити тільки з мамою. З мами буде соки всі, і маму в гріб зажене, і потім що залишиться, а потім він почне, бачить, що нема кому допомагати, він туди виходить з цього стану. І починає клепка входити, що треба якось себе заробляти. Оце я хотів коротко сказати, як правильно себе вести в цій ситуації. Міняти треба тактику. Не можна ніжно, ласково до нього відноситися до хвороби, до хворої частини особистості.